А давай зараз подивимось нашу коробочку з бажаннями. Що у нас в цьому році здійснилося, що ні? Давай.
А ну давай. Ух ти, глянь. Глянь, скільки написали.
Ну, тільки давай з, з твого списку почнемо.
Але. Давай. Поїхали. Пункт один. Поміняти машину. Плюс.
Який плюс? Ти ж поміняв на гіршу.
Ну, поміняв?
О, так.
Плюс. Все, отлично. Значить, другий пункт. Вивчити англійську мову. Клас. Yes.
I'm so sorry.
Вот.
What you say now?
Окей, окей, окей. Minus, minus.
Mine.
Так далі. Отримати підвищення на роботі. Плюс.
Який плюс, Юрочка? Ну ти як охранником був, ти так охранником і остався. Який плюс?
Ну, мене ж з першого поверху перевели на другий.
О, підвищення, молодець.
А це підвищення? А підвищення — це плюс.
Так.
Так, е, приємно здивувати дружину. Ну.
Ти що? Прям, прямо і про мене там згадав, да?
Здивована?
Дуже.
Плюс.